Він тримає в страху весь будинок. В одній зі столичних багатоповерхівок мешканці не можуть знайти управи на шаленого сусіда. Люди кажуть, б'є їх, трощить все в під'їзді, заливає водою нижні квартири і гучно слухає музику. Щоразу лишається безкарним. Сам же чоловік, проти якого повстав весь будинок, каже, то він жертва, його виживають. Усе з'ясовував Артем Сорокин.
Від парковки до своїх під'їздів мешканці цієї багатоповерхівки не ходять, а бігають. І не поодинці, а лише гуртом. І постійно озираються, чи нема його поруч.
І я йду, а тут він перед гуп, я раз його і обійшла, і все. Я йому ні слова не сказала.
Налякані люди кажуть, кожен з них може стати черговою жертвою сусіда Віталія, який живе на п'ятнадцятому поверсі. Кажуть, він наркоман і тероризує весь будинок.
Он ее там побил окна и хотел ее вытащить.
Кого?
Дежурную за волос. Mm. Первый раз он угрожал бабушке, второй раз побил вот эти двери, а третий раз это он выбил все эти окна и угрожал ей, что я тебя сюда сейчас вытащу за волосы.
Угу. Це Григорій. Він не депутат і не бізнесмен, а лише голова О С Б Б цього будинку. Втім, ходить із особистим охоронцем. Каже, винайняв його після того, як буйний сусід пообіцяв його вбити.
Полиция бессильна. Его выпускают через два-три часа, и люди уже тут в страхе.
Анатолій – остання жертва Віталія. У чоловіка діагностували струс мозку, на лобі шви, голова, каже, і досі паморочиться. Анатолій розповідає, випадково опинився поруч, коли сусід трощив пост консьєржки. Отож дісталося і йому.
Спускався вниз з парадного, а він тут бив вікна. Я говорю: Олі, ти, що ти робиш, Віталій? І він так, я спускаюсь далі, і далі без нічого, і одразу на мене. І вдарив, розбив. Ну, визивали скору, зашивали, що міліція приїжджала.
Нету его дома, Люба? Не, нету.
Поки Віталія поблизу нема, мешканці потайки проводять зібрання, вирішують, як їм жити далі. Сусідових гріхів вже цілий талмуд назбирали.
З трьох до п'яти він ванни приймають, а потім нас топлять, і проводки погоріли.
Горячая вода вот здесь льется. Как он топит нас, она прям прямым ходом сюда льется и растекается уже по квартире. Ну вот паркет у нас весь подставал, видите? Весь. Ходишь как на, по, по пианину.
У самий розпал зібрання раптом з'являється він. Побачивши сусіда, жінки ховаються у під'їзд, а голова О С Б Б за власного охоронця. Сам Віталій у доброму гуморі. Каже, його тільки-но відпустили після чергового затримання.
Простите, вот это что?
Это я.
Зачем?
Я иду домой в два часа ночи, понятное дело, не первой трезвости. Меня отслеживает консьерж, то есть поджидает, аж вылазит с гол- с головой из будки, заходи на кофеек ко мне. Я говорю: что ты тут делаешь и на каком основании ты здесь работаешь?
Чоловік переконує, жертва то він. Весь будинок намагається звести його зі світу, бо не робить щомісячні внески в О С Б Б, а він нікого і пальцем не зачепив.
Я мастер спорта по боксу. Не, не зачем даже провоцировать драку.
Ти мене не бив?
Нет, а кто видел?
А?
Здравствуйте.
Що здравствуйте?
У вас есть свидетель?
Есть.
Кто?
Света.
А где Света?
Охранниця?
За груди брав, тягав їх усіх.
У мене є, номер заяви є, є е, скорої помощи бумажка.
Подождіть. Мешканці пригадують сусіду усе – і побої, і гучну музику ночима.
И нарочно ж крутишь, братишка. Еще ж нарочно крутишь до посинения.
Я сам по себе а, саунд-продюсер. Это было в, с- э, в девятнадцать четырнадцать вечера, то есть музыка по закону разрешена до десяти вечера. По децибелам я не, превыш- не превышал шумовой барьер.
Проти Віталія Ситара у поліції відкрито вже три кримінальні провадження. Одне за нанесення тілесних ушкоджень власній матері, друге за напад на правоохоронця. Бігав за поліцейським з монтировкою. Третє провадження за зберігання наркотиків. Ви употребляєте наркотики?
А, нет.
Чому, як затримують, щоразу відпускають, у поліції скидають на закон. Кажуть, тримати можуть не більше доби.
Дільничним працівником поліції даного громадянина було поставлено на, на облік як сімейного насильника. Дуже багато в нас заяв, але е, в нас немає підстав для того, щоб його тримати під вартою.
Ці самі слова вже рік чують від правоохоронців і сусіди Віталія.
Э, Правоохранительные органы, чьи они права защищают? Людей или преступников? В данной ситуации преступников.
Человек знает, что он не подлежит никакому наказанию. И он делает все назло. И мы столько вот, столько людей должны страдать из-за одного.
Люди порадились з юристами. Ті кажуть, треба скаржитись на бездіяльність правоохоронців. Сусіди відправили скарги мерові Києва та в прокуратуру. Нині чекають результату. Артем Сорокін, Анна Айзенберг та Олексій Синельников. Програма «Вікна» С Т Б.